Осягнути, що відбувається на сцені, геть без підготовки, важко. Не комедія і не театр абсурду, не драма і не те, щоб авангард. Всього потроху. Немає очевидного головного стриженя, герої хаотично змінюються, та й не герої вони у традиційному сенсі цього слова. У першу чергу це все ж таки документальний театр. Кожен монолог – це або сповідь самого актора, або інтерв'ю полтавців. Вони давалися нелегко. Наприклад, якби ви відповіли, коли востаннє дискримінували когось, були свідком чи жертвою дискримінації, що відчували у цей момент і що робили?
Наверное, из-за заикания. Ну, я часто сталкиваюсь с этим, да и до сих пор бывает. Ну, это школа, третий, восьмой класс, драки, подначивания, насмешки, упреки. Только один раз. Я сказал, ответил. И мы назначили стрелу, ну, после уроков за школой. А там старшаки были, да? А я пришел, они держались меня, а Саша бил. Они еще подначивали, мол, будешь иметь слово, когда будешь уметь разговаривать, а пока молчи, не выеб. Тогда и была последняя капля.
Спостерігаєш за дійством і постійно виникає відчуття зруйнованої четвертої стіни. Об'єднавчий елемент усіх цих монологів – праця самих акторів та творча лабораторія, у якій робилася вистава. Для режисера і всієї творчої команди було важливо, щоб актори не грали і не вдягали масок, а з особистого досвіду розуміли, про що це все – механізми дискримінації, стереотипи, упередження, і могли транслювати це в залу.
Це вистава не про те, що кого ненавидять. Це, це взагалі про те, що іноді ми маємо таке бажання взагалі все узагальнювати, да? І ставити отакі стереотипи, ярлики, штампи на будь-яку людину, навіть не бажаючи зрозуміти, хто ця людина, ненавидять, не ненавидять. Ну, це завжди було. Нам цікаво було дослідити, як це, чому людина починає узагальнювати, де це коріння. І цікаво було взагалі зрозуміти, чому саме зло, як таке, взагалі таке повсякденне, що, чому насилля само по собі не є чимось таким, ну, ну, знаєте, чимось, що може здивувати. Чому насилля є, ну, просто нормальною практикою в нашому суспільстві, взагалі не в нашому суспільстві, в нашому світі. Що стає таке, що для людина не може, наприклад, взагалі якось сприймати там війну, якусь трагедію і так далі, і так далі.
Злыдня злыя, вчителька чистая стояла, алый, макарон, творог, мама, мало.
Макар!
Да.
Сиди и не выёб.
Ми шукали ці механізми виникнення ворожнечі взагалі. Ми розуміли, чому мова ворожнечі може підбурювати вставати один до одного на двобій. І е, насправді у нас немає відповіді таких чітких, да, чому це виникає, як це виникає. Але ми намагаємося зрозуміти це, будемо разом з глядачами розпутувати ці мотузки цих сенсів, чому так виникає. Теорія великого фільтру ще й розуміє вона, чи стоїть в неї цей фільтр в голові, котрий відмітає інформацію, яка буде її спонукати до ворожнечі.
Вистава «Теорія великого фільтру» створена у рамках проєкту «Театр сучасного діалогу. Мистецький засіб попередження злочинів на ґрунті ненависті і мотивів упередженості», який виконує Полтавська філія Суспільної служби України та Театр сучасного діалогу за підтримки О Б С Є, Бюро з демократичних інститутів та прав людини. Кінцевому результату, який ми бачимо на сцені, передували півроку тренінгів, семінарів і майстер-класів із режисерами, театральними менеджерами, психологами, культурологами. Нині театр став атракціоном, де просто отримуєш емоцію, сльози чи сміх. Справжнє ж мистецтво здатне і має насправді підштовхувати людину до змін із середини. Цього прагнули і творці вистави. Тому елементи розважального театру тут лише як інструментарій, що провокує до роздумів. Режисерка Роза Саркісян говорить: ми не прагнемо, щоб глядач вірив нам кожну хвилину, як це буває у традиційних виставах. Наша задача, щоб глядач постійно ставив під сумнів те, що каже актор зі сцени. І це є важливим кроком саме до глядацької емансипації. Головне не те, що відбулося на сцені, а те, що відбувається в залі, після вистави на обговоренні. Важливі висновки, які роблять або не роблять глядачі після перегляду, і висновки самої театральної команди.